Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Пам'ятаєте, ми з вами їли цього місяця ось такі пластівці Trix з молоком. Так сьогодні буде поєднання. Сьогодні ми будемо поєднувати з таким йогуртом Радимо лісові ягоди. Я дивився, ми пробували з вами цей йогурт. Я не знаю, скільки я вже за нього заплатив, десь 50 чимось гривень, десь так. Коротше, ми зараз його прореагуємо з цими пластівцями. Надіюся, мені сподобається. Тут уже не так багато цих, бачите, пластівців. Ну, вони мені не дуже тоді сподобалися, не знаю, може, з йогуртом вони мені більше сподобаються, не знаю. Коротше, поїхали, зацінимо оці пластівці з цим йогуртом. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Так. Так. Ага. Склад, інгредієнти. Що там пише, що він. Коротше, він буде. А, розсипав. Поєднувати пластівці Trix. Чекай. Секундочку. Я мушу поправити просто пачечку. Щоб було презентабельно, розумієте? То таке буде презентабельно. Коротше, пластівці Trix з йогурт лісові ягоди, лактоіум, збагачений пробіотиками жиру. Коротше, з йогуртом Радимо йогурт лісові ягоди, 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 давайте їсти хочеш. Щоб краще вам видно було, поставимо вас ось тут ово. Так. Щоб краще тарілочку було видно. Так. Трошечки відсунемо. Не знаю, може, в самий край мені відсунути. Най на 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 ні на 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 най най. Най на ні на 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 ні на на. Нара ні на на нара на на. Давайте тако поставимо, та й все. Добре. Найна. Найна. Аліна на, Аліна на. Давайте наливаємо. Ось такий йогурт. Так. Так, я розливаю. Так. Тут що, весь йогурт піде? Так. Ну і додаємо пластівці. Пластівці Trix. Таке у нас сьогодні поєднання. Так, добре, ще не розмішуємо. Так. Тако. Так. Показую з близості, як це виглядає. А виглядає, дружні, ось, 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 ось. Так, ось так. Ну що ж, поїхали хочеш їсти. Let's go. Спробуємо. Та маємо цілу кімнату обійти, би ви побачили. Так.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля. Тут ще є, якщо що, йогурт. Ну що, поїхали їсти. Я краще перемішаю. Вже пройшло пару тижнів. Ці пластівці вже більше сухенькі вже. Ну, таке, не дуже. Йогурт самий смачніший. Від сили 8 балів, так. Могло бути і краще. Давайте окремо йогурт, окремо пластівці. Поїхали, йогурт. Ну, йогурт таке на 8 з плюсом. Так. Йогурт добрий. Тепер пластівці. Попробуємо, ну.
Таке 8 з мінусом, знаєте. Ні, ну на 8 можна поставити. Не знаю, за що тут такі гроші. Воно не є супер смачне. Ну тут воно смачніше, ніж тут. Ну, 8 балів, 8 балів там. Так, продовжуємо їсти. Таке. Добавляємо ще. Ой, та не пади. О. Їмо. Блін, я <laughs> хапнув.
А. Не годен то вже їсти. Дуже тверде. Дуже-дуже тверде. Але у нас ще є трохи йогурта, тому так. Ой. Коротше, ще є йогурта, тому наливаємо. Наливаємо. Що, ще одна тарілочка буде? Давайте. Все для контента. <laughs> Ой, тут буде останнє вже. Просто я не знаю, з чим ще можна поєднати ці пластівці, тому я, напевно, з'їм їх сьогодні в цьому відео всі. Так. Ще раз покажу, як це виглядає. А виглядає воно ось тако. Так. Тому поїхали їсти, так. На-на-ні, на-на-на. Ла-ла-лі, ла-ла-ла. Ла-ла-лі, ла-ла-ла, ла-ла-лі, ла-ла-ла, ла-ла-лі, ла-ла-лі, ла-ла-ла. Тако, поїхали. Ла-ла-лі, ла-ла-ла, ла-ла-лі, ла-ла-ла. Цей раз йогурт смачніше. Дивно.
Я більше не можу. Це забагата порція. Ага. Чекайте, секунду. Лалалі, ла-ла-ла, лалалі. Щось там мамі треба було взяти. Лалалі, ла-ла-ла, знаєте? Так. Ой, я не знаю, дружні. Чесно вам признання. Чекайте, тут щось паде, паде. Ой, боже. Так. О, я не годен це вже доїсти. Я вже не можу це доїсти. Це завелика порція, я не думав, що я не потягну. Ну давайте попробуємо ще. О. Велика дуже порція. Коротше, якщо я зможу, то тільки ще це доїдаємо і все. Порція реально велика.
Та, я думав, що я все це потягну, я це все не потягнув. Та не падай. Воно вже не годно стояти. Так. Таке. 8 балів поставив ледве. Ах. Просила, ну, казала мені Ніколі Алмейда, щоб я не переїдався. Я так багато вже з'їв, тому вже їсти далі, ну, не в змозі, не в змозі, так. Тоді лишається у нас ще остання порція. Так. Остання порція цих пластівців. Фу, я так наївся, що капець. Коротше, лишається там ще чуть-чуть ще цих пластівців, я не знаю. Пишіть варіант, яким можна, з чим ще можна це поєднати. Ну, я не знаю, з чим це ще можна. Може, з кимось какао, пишіть, може, какао Несквік купимо. І ще це з какао Несквіком десь спробуємо. Не знаю, напевно, так. Тут небагато, але ще спробуємо. Та. Тому такі справи. Йогурт ми не змогли доїсти. Доїмо пізніше. Тут ще у нас у баночці лишається скільки? А, зрозуміло, тут уже немає, та. Тут уже все було. Та, ми вилили. Та, добре. Коротше, на цьому все. Дякую, хто додивився до цього моменту. Напишіть, що так, я додивився. А з вами був, як завжди, ваш Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступних нових відео. Всім пока-пока. Сьогодні стрім і YouTube шорти. Пока. Бувайте. Фух, наївся, капець. Багато.